Кожна дитина має право мати родину, тата і маму, на їх любов та піклування, смачне і корисне харчування, комфортне, затишне житло, братів, сестер, як повезло, бабусь та дідусів похилих, щоб пестили онуків вміло. Як захворіє, то лікування, як підросте, то вже навчання, на відпочинок та дозвілля, на вивчення себе й довкілля, думки висловлювати вільно, бо діти у правах всі рівні, на захист від війни, насильства, на право щасливого дитинства, на посильну допомогу татку і мамі на підмогу, на громадянство, на ім'я, на рід, на інформацію про світ, на повноцінне життя та на щасливе майбуття.